Всім привіт, мої любі друзі! І сьогодні. Куди воно йде? І сьогодні я дуже хочу вам показати саму класну новину. Коротше, на 11 поверсі мені попався спраут. Я його вдила, на яті, все було нормально. І на 12 поверсі я знову чую спраута. І в мене на нього 100%! 100! Залишилося тільки на Пебло. Це тепер це мій останній тепер мейн. Тепер давайте подивимося на цей тринкет. О, да. Чіпаксари. Так, ладно. Жартую. Так, я знаю, що цей тринкет робить він на 10 секунд. Типу, коли в тебе одне хп і тебе хоче вбити вже Твістед, то він тебе захищає, ця штука. Ну, цей браслетик дружби. Ну, типу, давайте скрестимо ці браслетики. Вот, тепер вони красиві. Мені дуже подобається те, що я тепер 100% маю на спраута. Напевно, я його куплю. Тому що мені залишилося тільки 4500 іхор на нього. Ну, так що давайте збирати на нього. Ну і вже в наступному відео я вже покажу, як я його купляю. Ну добре, на цьому всім па-па-па-па!